У центрі Одеси на розі вулиць Софіївської та Торгової відреставрували фасад будинку. Будинок Скаржинських. На фасаді можна побачити герб Скаржинських єдинорога, який символізує шляхетність і обережність. Цікавим є той факт, що в цьому будинку свого часу розташовувалися одеські вищі жіночі курси, зокрема медичні. Цей будинок цікавий і архітектурою, і своєю історією. І я вам хочу показати, як насправді виглядає ця реставрація. Це просто треш. Я покажу вам двір, покажу парадну, і ви будете дуже-дуже здивовані. У 2020 році мешканці влаштували акцію, аби привернути увагу до стану будівлі. Вийшли з плакатами «Врятуйте наш будинок». Будинок був в аварійному стані. Ремонт розпочався у 2021 році.
Розказувати за якість, хай воно буде. Ось такий будинок. Реставрація, здається, шикардосна. Ось так виглядає. І з цього боку давайте подивимось. З цього боку також виглядає непогано. Але якщо зараз вдасться нам зайти,
Дивіться, яка тут краса. А де ж тут штукатурка? Така. Вау. Ух ти. Тут можна зайти, бо тут якісь є установи. Да. Вау. Ось так виглядає. Вау. Можливо, ось це? Не знаю. Ні, просто картинки.
Не бачу я пано. Можливо, не звернула увагу. Зараз буду шукати. Тут такий двір ще. Ось так. Можна тут навіть вийти у двір. Ось такий дворик. У дворі нічого не робили. Тут також є будинок. Якби з того двір і будувався. Ось завжди є по центру якась така частина. Цікаво, де міг бути фонтан. Ось так. Тут нічого не реставрувалось. Тут є ворота, в які також можна вийти. І ось так виглядає сам будинок. Да, реставрація. Я просто у шоці, якщо чесно. Тут навіть нема шибки вибиті. Будинок з цього боку взагалі не реставрований. Я думала, що його повністю підлатали. Ну, така реставрація. Да, я здивована. Як завжди. Фасад на марафетілі, а тут ніхто нічого не робив. Ось так виглядає. Да, взагалі, ось тут, в такому руйнівному, жахливому стані. Да. Такий двір немаленький. Ось тут далі будинки, будинки. Ще. Да, я здивована, я думала, що відремонтували повністю. Що це за ремонт такий? Ну, що ж це за ремонт такий? Офігеть, я просто в шоці. Оце ремонт такий? Це просто виброшені гроші.
Фасад на марафетілі, а тут, да. Оце все той же будинок. Я навіть не буду виключати камеру. От я зараз просто з нього вийду, і ви побачите, що на фасаді він шикарний, а тут просто жесть. Що це за ремонт такий? Так, спеціально не виключаю камеру. Ось так і проходжу, щоб було видно, що це саме цей будинок. А чому ж не відремонтували цю частину? Спеціально хочу показати, що ось, ось, а тут краса. А чому ж позаду не зробили? Да. Як все в нас робиться. Я у шоці. Оце будинок з єдинорогом. А позаду, типу, не видно. Ось роздивимось цей будинок. Я бачу проти сонечка. Дуже сподіваюся, що вам видно краще. Ось такий красивенний будинок. Новенький. Не знаю, наскільки якісно його зробили. Прибутковий будинок Скаржинського. Будинок гарний своєю архітектурною вишуканістю, був побудований у другій половині 19 століття за проектом все того ж Скаржинського. На фасаді будинку проглядується герб з єдинорогом на його полі. У під'їзді кутової частини збереглися живописне панно на стелі. Нині це житловий будинок з адміністративними приміщеннями.
На цьому все. Пока. І ще зустрінемось. Хотілося показати, як виглядає, але мені це вдалося. Це було ще в березні місяці. І ось так виглядав двір на той момент. Зараз влітку я не змогла зайти, було зачинено. Тому що <laughs> можна побачити, як це виглядає. Неймовірно, жахливо. Пока. Гарного дня!